Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні обіцяна випічка з яблучним повидлом. Весь процес від опари і до розстойки тіста – це справа рук нашої дорослої першокласниці Владочки, їй дуже хотілося. В глибоку миску всипаємо цукор, додаємо дріжджі. Тепер злегка тепле молоко перемішуємо. Додаємо чотири столові ложки борошна загальної кількості. Накриваємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин, хай опара підходить. Беремо три яйця, жовточок забираємо для змазки. Додаємо столову ложку меду, ванільний цукор, сіль. Ретельно перемішуємо. У Владочки це дуже гарно виходить. Злегка розтоплене вершкове масло. Ще раз перемішати. Тим часом опара підійшла. Об'єднуємо опару та здобу. Частинами починаємо вводити просіяне борошно. Замішуємо тісто. Цей процес особливо подобається Владусі. Тісто повинно бути ось такої консистенції. Викладаємо на поверхню, притрушену борошном. Обвалюємо тісто і починаємо вимішувати не менше семи хвилин. Які ж вправні рученята! Майбутня господиня. Все готово, викладаємо тісто в посуд, змащений олією. Зверху також трішки змащуємо. Накриваємо та залишаємо приблизно на годинку. Тепер беру справу в свої руки. Тісто дуже гарно підійшло. Змащую поверхню трішки олією. Викладаю тісто, скачую жгут, який ділю на дві рівні частини. Кожну частинку округляємо. Накриваємо та залишаємо відпочити на десять хвилинок. Одну частинку відкладаємо, а з іншою працюємо. Розкачуємо прямокутний пласт. Посередині викладаємо начинку. Робимо надрізи та ось так просто формуємо плетінку. Викладаємо на деко, застелене пергаментним папером, накриваємо приблизно на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Змащуємо жовтком, до якого додали столову ложку молока. Як завжди, я без кунжуту ніяк. Притрушую. На сім хвилин хай підсохне і в духовку сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Готово. Ароматні, ніжні і дуже смачні плетінки до чаю на вашому столі.
Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!